У Чернівцях проводять тренінги з домедичної допомоги для учнів старших класів. Як запевняють організатори, після дводенних курсів діти зможуть у разі потреби навіть врятувати комусь життя. Тож, чи багато школярів виявили бажання навчатися та чи проводитимуть такі заняття і надалі не лише для підлітків, з'ясовували мої колеги.
Вже другий день поспіль школярі збираються у Чернівецькій резиденції молоді. Тут під наглядом тренерів вони вчаться надавати першу допомогу. Тренінги відбуваються в рамках проєкту «Вчасно».
Мені дуже подобається. Тут ем, класні інструктори, вони все легко пояснюють, все легко запам'ятовується. Є як і практика, так і е, нам пояснюють різні нові терміни, які ми дізнаємось, і це дуже круто. Зараз наш час це дуже корисно, і це потрібно знати дітям. Та як зараз вже буде четвертий рік дистанційного навчання, діти не мають змогу це вчити в школі, і в принципі такої інформації не надається в школі. І це справді допомагає, ну, навіть є певні пункти, деталі, які ми не знаємо, і це справді може е, врятувати людині життя.
Практичні заняття для школярів проводять фахівці з досвідом та сучасними підходами до навчання.
Я завожу свою руку. Тут максимально легко це зробити. І, і, і максимально я підтягуюсь під його сідниці. Отак. Бачите, підтягнувся. Я, бачите, зацепився за його руку. Тепер є такий прийом, як дзюдо, да, як в спорті проводять. Я випригую разом з ним вперед.
Загалом тренінг триває два дні. За розкладом спочатку учні відпрацьовували базову підтримку життя, вчилися діагностувати стан потерпілого та проводити серцево-легеневу реанімацію.
Всі діти, які зареєструвалися на тренінг, вони вже є мотивовані, їм це цікаво, і вони приходять з величезною кількістю запитань, з величезним бажанням навчитися і засвоїти ті знання, які вони отримали в школі під час уроків. Найважливіше це те, що неформально спілкуватись з учнями, учасниками тренінгу, відразу відповідати на їхні запитання, відразу розкладати крапки над «і» або їхні якісь бачення, або те, що вони бачили дуже часто у фільмах, як відбувається порятунок життя. І все відразу закріпити теорію, відразу практика. Теорія, практика.
Загалом проєкт «Вчасно» має на меті навчити сто школярів з Чернівців. Також можуть долучатися і переселенці.
Насправді наша команда дійшла висновку, що тема домедичної допомоги є наразі дуже актуальною, тому що ні в одному куточку України сьогодні не є безпечно, і тому ці знання можуть дійсно врятувати життя. Саме тому ми вирішили організувати проєкт, який називається «Вчасно». Вчасно надана перша домедична допомога рятує життя.
Інформацію про тренінг розповсюдили через адміністрації шкіл. Учням про захід повідомили вчителі, взяти участь захотіли чимало дітей. Реєструвалися через Google форми.
Наші очікування були перевершені, тому що е, Охочих було більше, ніж ми планували, тому що у нас заплановано чотири тренінги впродовж серпня, дводенні тренінги, і на цьому дводенному тренінгу мало бути двадцять п'ять людей. Майже вже два проведені з них, по тридцять людей було на тренінгу, тобто навіть ті, хто зареєструвався, але не брав трубку, коли ми хотіли перепитати, чи вони будуть, вони все рівно всі прийшли. І тому ми вже підлаштовуємося. Але це насправді доводить, що тема актуальна, тому що людей прийшло більше, ніж планувалося.
Навчання планують продовжити і в майбутньому, адже, як виявилось, взяти участь хотіли б не тільки школярі. Тому надалі шукатимуть фінансування для організації тренінгів без обмежень у віці. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.